Вітаю в ефірі десять хвилин. Нині у нелегкий воєнний час чималій кількості людей довелося змінити своє місце проживання. Близько сорока відсотків українців були змушені переїхати. З них внутрішніми переселенцями стали понад вісімдесят відсотків. За кордон виїхали вісімнадцять відсотків українців. Про нюанси реєстрації місця проживання поговоримо з гостею нашої студії, заступником директора міського департаменту адмінпослуг Лілією Чайкою. Рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Лілія, перше питання до вас таке. Яке станом на сьогодні, які станом на сьогодні існують норми законодавства, які регулюють місце проживання, реєстрацію, декларацію проживання?
З метою запровадження в Україні режиму без паперів було прийнято закон про надання публічних електронних публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання в Україні, який забороняє паперовий документообіг, тобто забороняє при наданні державних послуг вимагати паперові документи або інформацію, якщо така міститься в електронних реєстрах. Також цей закон запровадив декларування та реєстрацію місця проживання в Україні в електронній формі. Ведення реєстрів територіальних громад виключно в електронній формі. Обмін інформацією між територіальними громадами в автоматичному режимі. Міська, хочу сказати, що з травня минулого року органом реєстрації у місті Кривому Розі є Департамент адміністративних послуг виконкому Криворізької міської ради. Міська влада опікується тим, щоб послуги надавались комфортно, якісно для кожного криворіжця. Тому офіси реєстрації місця проживання розташовані в кожному районі міста і працюють за принципом екстериторіальності. Отримати послугу можна незалежно від свого місця проживання та місця реєстрації.
Дуже дякую вам. Як взаємодіє орган реєстрації з надавачами послуг у Кривому Розі?
Майже всі послуги в Україні, так сталося, потребують підтвердження місця проживання. В зв'язку з цим до органу реєстрації надходить надзвичайна кількість запитів від органів державної влади, судів, нотаріусів міста, органів місцевого самоврядування, правоохоронних органів. За минулі роки ця кількість сягнула понад сто п'ятдесят тисяч.
В зв'язку з цим міською владою було прийнято рішення та надано доступ до реєстру Криворізької міської територіальної громади нотаріусам міста Кривого Рогу для вчинення нотаріальних дій, щоб вони отримували інформацію, управлінням праці та соціального захисту населення, службам у справах дітей, відділам у справах сім'ї і молоді, житлово-комунального господарства, земельних відносин. І як результат, вже за минулий рік нами опрацьовано від цих органів тисячу двісті запитів. І то це вони нас запитували виключно архівну інформацію. Реєстр ми наповнювали з дві тисячі вісімнадцятого року. Наразі він запов-, наповнений сто відсотків актуальною інформацією, але архівна зберігається у паперових картотеках. Тому ми на архівні запити ще надаємо інформацію.
Дякую вам за відповідь. Тобто змін чимало, так? Так. Пані Лілія, а що змінив закон? І, до речі, у чому відмінність між реєстрацією місця проживання та декларацією?
Так, закон саме змінив, виникли такі поняття, як декларування місця проживання і реєстрація місця проживання. Що таке декларування місця проживання? Декларується місце проживання у житло виключно приватної форми власності. І декларація подається в електронній формі за умови наявності кваліфікованого електронного підпису КЕПу і що житло, інформація про житло міститься в реєстрі речових прав про нерухоме майно. Що стосується реєстрації місця проживання, то тут нічого не змінилося. Реєстрація, заява на реєстрацію місця проживання подається в паперовій формі, реєструється місце проживання в, будь-, в житлі будь-якої форми власності. Змінилося ще те, що надано права власнику житла скасувати реєстрацію місця проживання третіх осіб в належному йому житлі без рішення суду. Інформація, єдиним джерелом отримання інформації визначено реєстр територіальної громади.
Зрозуміло. Пані Лілія, які строки надання послуг з реєстрації місця проживання?
Законом передбачено, що громадяни України, іноземці або особи без громадянства, які перебувають на території України, зобов'язані зареєструвати місце проживання протягом тридцяти календарних днів з дня зняття його з попереднього місця проживання. Батьки та законні представники дітей зобов'язані, новонароджених дітей, зобов'язані зареєструвати місце проживання своєї дитини протягом трьох місяців з дня державної реєстрації їх народження. Але на період дії карантину та воєнного часу ця норма закону призупинена і буде відновлена після того, як скасується воєнний стан в Україні.
Угу.
Дякую вам. До речі, які нюанси реєстрації дітлахів?
Для того, щоб зареєструвати місце проживання дитини, батьки, якщо батьки зареєстровані за однією адресою, то достатньо того, щоб прийшов зареєструвати свою малечу один з батьків. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, то обов'язкова згода іншого з батьків. Тобто присутні на прийомі мають обоє з батьків. Подають вони паспорти, свідоцтва про народження дитини. Документи, які підтверджують право власності, не потрібно, оскільки дитина реєструється до батьків.
Коли слід зареєструвати дитину після народження? Терміни є?
Так, є три місяці після отримання свідоцтва про народження. Після державної реєстрації дитини має сплинути три місяці, не має сплинути три місяці.
А яка відповідальність, якщо сталося так, що невчасно зареєстрували, приміром?
Так, існує адміністративна відповідальність, але, я ж кажу, перебіг термінів на період військового стану призупинений, але існують такі випадки, що мешканці знялися задовго до карантину або до початку військового стану і не зареєструвалися. Є адміністративна відповідальність, сто дев'яносто сьома, сто дев'яносто восьма стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. За перше правопорушення, скоєне протягом року, це попередження, таке стягнення.
Дякую вам. До речі, яка вартість послуг з реєстрації проживання?
Хочу сказати, що, по-перше, що адміністратори Центру адміністративних послуг «Віза» надають послуги безкоштовно. Але законом передбачено за реєстрацію, декларування місця проживання, зняття з зареєстрованого місця проживання, адміністративний збір. Це півтора відсотки від прожиткового мінімуму на перше січня календарного року. В цьому році ця сума сорок гривень двадцять шість копійок. За несвоєчасну реєстрацію два з половиною відсотки, на сьогоднішній день це шістдесят сім гривень десять копійок. Але адміністративний є такий нюанс, теж новела в законодавстві, не сплачується за зняття з реєстрації місця проживання осіб за повідомленням Державної міграційної служби, за, на підставі свідоцтва про смерть, на підставі рішення суду, яке набрало законної сили. Також адміністративний збір не сплачується за реєстрацію, зняття з реєстрації чи зміну місця реєстрації дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у дитячі будинки, дитячі будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї. Така категорія не сплачує адміністративний збір.
Дякую вам. Пані Лілія, штамп у паспорті скасовано. Так, яким чином можна підтвердити своє місце проживання?
Так. Підтвердження місця реєстрації – це внесення інформації до реєстру територіальної громади.
Штамп у паспорті про зареєстроване місце проживання, про зняте місце проживання чи про зміну назви вулиці не проставляється. Але є документ, який підтверджує місце проживання, це витяг з реєстру територіальної громади. Він видається безкоштовно в будь-якому офісі Центру адміністративних послуг. Можна його отримати незалежно від місця проживання, і навіть ми надаємо витяги з, з любого, якщо людина зареєстрована в будь-якому куточку нашої країни. Ми, до речі, в минулому році надали триста тридцять три таких витяги. Головне, щоб інформація містилася у реєстрі територіальної громади. Також сформувати витяг можна самостійно у застосунку або на порталі «Дія». Оновивши застосунок, обрати в розділі «Послуги», «Довідки та витяги», витяг з реєстрації місця проживання, завантажити його в пі ді еф-форматі на свій смартфон. Таким чином витяг буде завжди з вами у кишені. Хочу сказати, що паперовий витяг і електронний витяг має однакову юридичну силу. І що бентежить наших громадян, витяг не містить ані підписів, ані печаток. В ньому є ку ар-код, при тому як він згенерований, і його можна считати будь-якому, як, будь-яким пристроєм цей ку ар-код. Витяг дійсний до тих пір, поки не вноситься інформація до реєстру територіальної громади. Це дуже зручно. Ми, до речі, видали у минулому році шістдесят п'ять тисяч таких витягів.
Це багато, на вашу думку?
Я гадаю, що так, <laughs> якщо ще зауважити на режим без паперів, що в нас держава у смартфоні, достатньо його згенерувати собі на смартфон, і він має ж таку силу, я сказала, показувати, що ось у мене є цей витяг. Але наші мешканці ще трішки побоюються, все-таки є папірець, і вони себе почувають.
Йдуть до установ, так? Побоюються, йдуть до установ.
Так.
Будь ласка, ще раз перерахуйте для наших глядачів, де можна отримати цю послугу з реєстрації, в яких установах.
Так. Як я вже сказала, наші офіси знаходяться в кожному районі міста. Це у Тернівському, Покровському і Саксаганському районах у приміщеннях виконкомів районних у місті рад. У Довгинцівському районі за адресою Дніпропетровське шосе чотирнадцять, в Металургійному районі вулиця Галатова, два, Центрально-міський район, вулиця Стара Ярмаркова, сорок чотири, Інгулецький район містить два офіси на жилмасиві Інгулець, Гірників дев'ятнадцять та проспекті Південному один. Всі сім, вісім офісів у нас.
Дуже дякую вам за інформацію. Наш ефір добіг кінця. Про реєстрацію місця проживання та його декларування говорили з гостею нашої студії, заступником директора міського департаменту адмінпослуг Лілією Чайкою. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!